Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, чому деякі інтеграли не мають розв'язання в елементарних функціях. Є дві відомих причини. Перша причина – це штучний характер інтегралу. Класичний приклад – це інтеграл e в степені мінус х квадрат dx. Тобто цей інтеграл можна замінити на дійсну функцію. Це відео є на каналі. Друга причина – приналежність інтегралів до системи функцій гіперболи. Розглянемо цю причину і з'ясуємо. Так в чому ж причина того, що деякі інтеграли не беруться в елементарних функціях? Розглянемо вісь координат, де у нас одна вісь – це гіперболічний косинус, інша гіперболічний синус. І в ній візьмемо точку А. Розглянемо трикутник ОАБ, в якому кут АОБ дорівнює х0. Так як ми вже знаємо, що ОБ це дорівнює гіперболічному косинусу φ і дорівнює одиниця поділена на косинус х в тригонометричній формі. Звертаємо увагу, що х не дорівнює х0. Це різні кути. АБ дорівнює гіперболічному синусу φ і дорівнює тангенс х, де х дорівнює 2 арктангенс e в степені φ мінус π на 2. Також АБ ми можемо записати як ОБ помножене на тангенс х0. В системі функцій гіперболи х0 у нас менше, ніж 45 градусів або дорівнює йому. Звідси тангенс х0 дорівнює АБ поділене на ОБ, так як АБ це тангенс х, ОБ це одиниця на косинус х, то це дорівнює синус х. Звідси х0 дорівнює арктангенс синус х. Тепер знайдемо, чому дорівнює ОА. По теоремі Піфагора це корінь квадратний із ОБ в квадраті плюс АБ квадрат дорівнює корінь квадратний із гіперболічного косинуса в квадраті плюс гіперболічний синус в квадраті дорівнює корінь квадратний із одиниця поділена на косинус х в квадраті плюс тангенс х в квадраті.
І дорівнює це корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат х дорівнює на косинус х. Ця ж величина дорівнює корінь квадратний із гіперболічного косинусу 2φ. Або ж дорівнює одиниця поділена на корінь квадратний із косинус 2х нульове, де х нульове, х і φ знаходяться по відповідним формулам, які ми розбирати тут не будемо. Це ви можете подивитися там, де розбирається система функцій гіперболи на тих відео. Також ми зараз повинні будемо звернути увагу, а для чого ми це все зробили? Ми знайшли оцей вираз. Корінь квадратний одиниця плюс синус квадрат х поділений на косинус х. Ці вирази нас не цікавитимуть, тому що ми з них нічого не зможемо взяти для розуміння проблеми. Візьмемо інтеграли. Інтеграл корінь квадратний одиниця плюс синус квадрат х поділений на косинус х dx. Ну, ці теж інтеграли. Цей інтеграл нас буде цікавий дуже і дуже сильно. Чому? Наша задача розібратись, чому він не розв'язується. Ще звертаємо увагу, що ці інтеграли не дорівнюють один одному. Для того, щоб вони дорівнювали, потрібно вводити коефіцієнти переходу. Але це тільки буде ускладнювати питання. Що нас цікавить? Цікавить нас от що. Що це таке одиниця плюс синус квадрат х? Як розібратися, звідки воно береться і що воно означає? Для того, щоб зрозуміти, чому цей інтеграл не розв'язується, розглянемо відомий інтеграл. Арктангенс y дорівнює інтеграл dy поділене на одиниця плюс y в квадраті. В свій час, розглядаючи підінтегральний вираз, Ньютон одержав такий ряд: одиниця поділена на одиниця плюс y в квадраті дорівнює одиниця мінус y квадрат плюс y в четвертій степені мінус y в шостій плюс y в восьмій мінус і так далі. Тобто це нескінченний ряд. Якщо переставити y квадрат плюс одиниця, ми одержимо інший ряд. Ці питання цікаві, але не стосуються питання, яке ми зараз розглядаємо.
Відштовхуючись від комплексного розуміння функції, маємо, що комплексний алгебраїчна змінна y переходить в дійсну тангенс x, ми можемо записати це таким чином. Одиниця поділена одиниця плюс y в квадраті дорівнює одиниця поділена на одиниця мінус і y в квадраті. І це корінь квадратний з мінус одиниці. Із системи функцій комплексної, яка відповідає формулі Ейлера, ми вже знаємо, що і тангенс х відповідає дійсній синус х. Тобто, записуючи одиниця мінус і тангенс х в квадраті, ми можемо записати, що це одиниця поділене на одиниця мінус синус квадрат х і дорівнює одиниця поділене на косинус квадрат х. Звідси ми маємо, що одиниця мінус y в квадраті плюс y в четвертій мінус y в шостій плюс y в восьмій мінус і так далі дорівнює одиниця плюс і y в квадраті плюс і y в четвертій степені плюс і y в шостій плюс і y в восьмій. А ми вже знаємо, що і y це синус х. Тобто ми можемо записати такий ряд. Одиниця плюс синус квадрат плюс синус четвертій плюс синус шостій плюс синус восьмій. Тобто звідси ми одержуємо одиниця поділена на косинус х дорівнює корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат плюс синус четвертій плюс синус в шостій х і плюс синус х у восьмій степені. Ну, тангенс, відповідно, буде дорівнювати такій величині. І так, до чого ми прийшли? Ми розглядували питання, чому дорівнює корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат х. І з'ясували, що одиниця поділена на косинус х повинна іще мати далі плюс синус четвертий, плюс синус шостий, плюс синус восьмий і так далі нескінченний ряд. І відповідно, так як в дійсній системі функцій синус х дорівнює гіперболічному тангенсу фі, а одиниця поділена на косинус х дорівнює гіперболічному косинусу, ну, відповідно, тангенс дорівнює гіперболічному синусу, то маємо, що гіперболічний косинус дорівнює корінь квадратний із одиниця плюс гіперболічний тангенс в квадраті, плюс гіперболічний тангенс в четвертій степені, плюс гіперболічний тангенс в шостій і так далі. Нескінченний ряд розкладується. Відповідно, так само розкладується і тангенс.
гіперболічний синус. І так, повертаємося до нашого інтегралу. З'ясувалося, що для того, щоб розв'язати цей інтеграл, а інтегрування — це виключно питання функцій, ми в даному випадку функції не маємо. Для того, щоб мати функції, нам потрібно записувати от так інтеграл. Тобто він буде інтеграл dx поділений на косинус квадрат х. А в даному випадку ми не маємо повної функції. Тобто правилам інтегрування ці інтеграли не відповідають. Тому що інтегрування — це тільки про функції. А це в даному випадку, ну, будемо називати неповна функція. Хоча в моєму розумінні це взагалі не функція. Тобто ці всі питання, які так вимальовуються, показують, що і теорія відносності, і інші питання дають достатньо точні результати при невеликих, в даному випадку, там, швидкостях, чи кутах, чи степенях, чи прочее. Тобто те, що немає розв'язання в елементарних функціях, це не відповідає реальності, тій, в якій ми живемо. Можливо, десь в інших світах є інша реальність. Но та реальність, яка є у нас, каже, що це неправильно. І використовувати систему функцій гіперболи нужно з великими зауваженнями. Таким чином, з'ясовано, що всі інтеграли, які не беруться в елементарних функціях і належать до системи функцій гіперболи, вони підінтегральні вирази не є функціями в прямому розумінні цього слова. Хоча начебто там скрізь відомі нам функції. Це питання потрібно розглядувати більш серйозно і вводити в математичну практику. На цьому будемо закінчувати це коротеньке відео. Всього найкращого.